В Святому Євангелії від Матвія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш написано: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Амінь». Хочу поділитися откровенням з вами, яке почула з проповіді наших пастирів. Бог створив людину, і в людині вже в мені і в вас закладена віра. Головне, куди її направити. Будемо вірити в добро, в добре, да, щось буде ставатися з нами добре. Будемо е, вірити в щось зле, буде ставатися з нами зле. Як застосувати практичну віру? Куди її направити, за ким йти, який шлях обрати? Для того Бог і послав свого єдиного Сина. І в Біблії написано, що Ісус Христос прийшов, щоб дати нам розум, щоб ми обрали, обрали правильний шлях. Якщо я оберу Ісуса Христа, це ніколи не буде помилкою, тому що Ісус Христос – це шлях, істина та життя.